Палац дітей та молоді запрошує на 22-й благодійний марафон, 10 днів неймовірної насолоди від виступів юних талантів. З 4 по 14 травня у Рівному пройдуть звітні концерти вихованців палацу. Більше ніж 25 художніх колективів, знаних не лише в місті та Україні, виступить на головній сцені головного дитячого закладу рівного. В рамках благодійного марафону 2017 своє 30-річчя з дня з заснування святкуватимуть ансамбль спортивного танцю Ритм та фольклорний дитячий Ячий гурт весняночка втретє під час марафону відбудеться вже очікуване рівнянами фольклорно-етнографічне свято, етноколо ПДМ». А ще цьогоріч палац збирає глядача не лише у своїх стінах, а йде з виставами та концертами у школи міста. Також кожному, хто завітає на відкриття марафону, випаде унікальна можливість стати учасником флешмобу зйомок нового кліпу на вже відому пісню Ракабілі команди Атвінта. Це не тільки концертні програми і не тільки виставки, не тільки вистави. Це ще й аукціони, які теж паралельно працюють на збір коштів вим'ятих дітей, значить, які є символом цьогорічного марафону. Хочу бути перекладачем. В майбутньому стати чемпіоном світу. Хотіла б знайти гарний університет або інститут в Львові, в Києві. Хотіла б... Навчитись там щось нового, п'ятитисячна армія ПДМівців, які будуть задіяні в майже 40 заходах марафону, впродовж 10 днів виконуватимуть найблагороднішу мету допомагатимуть юним талановитим дітям, які потребують цієї допомоги. Це діти, які потребують нашої допомоги. Це їх не спрацьований соціальний захист, розумієте? І ми повинні всі докласти зусиль для того, щоб їх плани були реалізовані. Деталі про заходи благодійного марафону та де придбати квитки читайте на сайті Палацу дітей та молоді або дізнавайтеся за телефонами 098 233 35 49 та 063 620 16 71.